Ми всі дуже любимо наше велике, чудове, неповторне місто Дніпро. Ми учні 8 А класу навчально-виховного комплексу номер 148 «Планета Щастя», який набув статус ліцею вищого рівня. Зараз ми знаходимося у сквері імені Максима Семенова, справжнього сучасного героя, батька нашого однокласника Марка. Ім'я Максима Семенова знають усі мешканці Дніпра. Він був відомим міським активістом, очолював у Дніпрі Асоціацію екстремальних видів спорту та Асоціацію велосипедистів. А ще він був справжнім патріотом своєї країни, чудовим батьком, люблячим чоловіком, справжнім другом.
В перші дні після 24 лютого наш батько пішов боронити батьківщину, захищати країну, місто, родину і рідну мову. Він служив у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. А в травні 2022 року батько загинув. Ніхто не може розповідати, як нам жити та що робити, сказав тато, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії.
А сьогодні ми впевнені, Максим обов'язково додав би: ніхто не може розповідати, якою мовою нам розмовляти і на якій мові думати. За слово, мовлене українською, складали голови у битві з ворогом наші предки. За слово, мовлене українською, складають голови у битві з ворогом зараз наші батьки.